Літні дні без сорому, без одежі, на лісній поляні, де квітнуть мрії, сонце сяє, ми з тобою сміємось. Кохання в повітрі, ми разом не ховаємось. Подорожі вдвох, де серця наші б'ються, разом крізь ліси, під зорями сміються. Кохання наше живе у всіх митях, На лісній поляні, де мрії зростають в квітках. Пташки співають, ліс нас обіймає, твоя усмішка, мов сонця промінь осяває. Трави в ногах, ми танцюємо босоніж. Кожен день з тобою наше світло, разом ми ростем. Подорожі вдвох, де серця наші б'ються, разом крізь ліси, під зорями сміються. Кохання наше живе у всіх митях, На лісній поляні, де мрії зростають в квітках. Літній вітер шепоче нам казки, ми мандруємо разом у світлої мрії. Нічка темна, ми під зорями лежим, разом мріємо, світ до нас належить всім. Подорожі вдвох, де серця наші б'ються, разом крізь ліси, під зорями сміються. Кохання наше живе у всіх митях, На лісній поляні, де мрії зростають в квітках. Літні дні без сорому, без одежі, на лісній поляні, де квітнуть мрії, сонце сяє, ми з тобою сміємось. Кохання в повітрі, ми разом не ховаємось. Ранок ніжний прокидає нас у мріях, серед трав зелена ковдра нас зігріє, роса блищить, наче перли на долоні. В цьому світі ти і я, немов симфонія. Зорі падають, бажання шепочемо, серце тремтить, мов листок на вітерці. У цій миті вічність наша розквітає, бо кохання ми пишемо життя рядки. Хвилі річки наші тіні розмивають, сміх луною в сонячних променях грає. Літо дихає у кожнім подиху разом, кожен день наче мить у чистім часі. Не шукаємо шляхів назад у спогади, тут і зараз це наш тобою світ. Ліс, повітря, поле, квіти, наше сонце, що горить у нас, не згасне сотні літ. Сонце сідає, малює небо вмить, ти поруч і світ не хочеться змінить. Вітер шепоче пісні нам у тиші, любов розквітає, мов зорі в глибинах. Темряві ночі світлячки нам вказують шлях, їхнє сяйво в очах, мов відлуння серця. Ліс нам співає колискову з вітром, ми загубили в часі та разом безмежні. Розквітне ранок нас будить росою, теплий промінь заграє з травою. День починається з твого дотику ніжного, ти моя пісня, моє натхнення вічне. Поки літо живе, хай світло не згасне, ми в обіймах природи в її казці прекрасній. Кожен мить це крок до вічного щастя, На лісній поляні, де мрії зростають в квітках.